А що пишуть про лінію фронту?
Дивись, німецьке видання «Фокус» зацікавилось російською газетою. Там вийшла стаття «Росіяни відходять». Йдеться про критичне до Кремля російське видання «Нова газета». У статті йдеться, що росіяни здають позиції в містах Вугледар, Авдіївка. Ведеться відповідна підготовка навколо Бахмута. Росіяни намагаються скоротити лінію фронту. Німецьке видання наводить приклади і військових експертів, які також говорять про провальний наступ росіян.
З одного боку, російське військове керівництво зрозуміло, що його наступ провалився. Не вдалося в тому сенсі, що російська армія не змогла досягти помітних успіхів. З іншого боку, втрати були дуже значними.
Тож «Фокус» схиляється до думки, що на всіх медійних фронтах росіян починають готувати до ще одного жесту доброї волі з боку російської армії.
Я думаю, що починається весняний наступ. Ці атаки виглядають як підготовка до нейтралізації протиповітряної оборони та засобів повітряного десантування.
Так прокоментував він нещодавні вибухи у Криму.
Дякую, Наталю.